У вас складні часи, вас загнали в глухий кут, вашим стражданням немає меж, і у вас немає сил боротися, тоді ця книга для вас. Бо вона є джерелом мудрості, як віднайти себе та як змінити своє життя. Тільки-но людина знаходить сенс свого існування, вона отримує сили, щоб долати будь-які випробовування. Книга «Людина в пошуках справжнього сенсу» створена психологом Віктором Франклом. У книзі автор описує реальне життя арештантів в есесовських таборах. Ґрунтується вона на власному досвіді та історіях своїх пацієнтів. Ми не маємо забувати, що можемо знайти сенс у житті, навіть опинившись у безнадійному становищі. Коли нам не до снаги змінити ситуацію, ми маємо змінити себе. Якщо ви хочете побачити яскраве світло у пітьмі, читайте книгу Віктора Франкла «Людина в пошуках справжнього сенсу».